На сьогоднішній день на всій території Дніпропетровської області спостерігається значне збільшення пожеж в природних екосистемах. Лише протягом останньої доби на Дніпропетровщині зафіксовано сімдесят три таких пожежі, загальна площа яких склала понад сімдесят два гектара. Хочемо зазначити, що більшість випадків займань на відкритих територіях стається саме через випалювання сухої рослинності та недотримання основних вимог пожежної безпеки. З метою попередження пожеж в природних екосистемах рятувальники спільно з представниками Національної поліції України щодня проводять профілактичну роботу з населенням та вживають заходів, які спрямовані на запобігання спалювання сухої рослинності. Лише двадцять дев'ятого лютого ми виявили двадцять таких правопорушників, на яких було складено адміністративні протоколи. Важливо відзначити, що за самовільне спалювання рослинності та її залишків передбачена відповідальність за статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка тягне за собою накладення штрафу на громадян від трьох тисяч шістдесят гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень. Рятувальники Дніпропетровщини вкотре звертаються до мешканців області та закликають не випалювати суху рослинність та берегти довкілля.